Я в душі е, десятка.
Бо ми з Русланом трошки такі древні.
Відійди з воріт, ні в коєму разі. Два воротарі в сім'ї. Це, це неможливо. Ми там йшли на тренування, потім в вихідні всі йшли там до яких нічних клубів.
Футболіст і тренер – це дві різні професії.
Які ще мінуси кар'єри футболіста? Якби не футбол, то ким ви могли би стати? Друзі, вітаю вас на каналі GG.Спорт. І сьогодні ми будемо говорити про плюси та мінуси кар'єри футболіста з Русланом Бабенко та Євгеном Волинцем. Друзі, перше питання. Чи мріяли ви, ви взагалі стати футболістами?
Я думаю, що я з самого дитинства хотів стати футболістом, тому що батько був дуже яскравим вболівальником «Динамо Київ», і з самого дитинства ми ходили на стадіон, і ця любов до футболу, як до гри, є з самого дитинства.
Тобто перший крок у футбольну кар'єру тобі допоміг зробити батько. Він тебе, можливо, привів в футбольну академію, чи ну, не, не тільки
Так, ну, раніше не було академій, бо ми з Русланом трошки такі древні.
ДЮСШ.
Трошки.
Е, ну так, ми приїхали, я не пам'ятаю, в п'ять чи в шість років на там якісь пробні тести в «Динамо», і я пройшов ці тести, і через це ми переїхали жити в Київ. Тому що, ну, так як батько був дуже сильно вболівав за «Динамо Київ» і дуже сильно хотів, щоб я став футболістом.
Клас.
Та ж сама історія з батьком.
Руслане.
Він був вболівальником Дніпра, і він розпочинав кар'єру, але щось там не вийшло, грав на е, любительському такому рівні і завжди мріяв стати професійним футболістом. Десь так само, як Женя, з п'яти років він мене відвів на школу там місну, е, і дуже я любив навіть, е, знаєте, зараз е, згадую, що в мене був такий забобон, що я там кожного дня там думав, так, що я зробив, щоб стати футболістом? Так, якщо і щось мені набридло, нічого не хочу робити, а я так, так, якщо я зараз піду повіджимаюсь двадцять разів, тоді це в копілочку, все, я пішов, там десять років сім. Да, я пам'ятаю, що завжди така була, якщо я нічого не роблю, ця мрія віддаляється. І, коротше, щось там робив кожного дня, да.
Ух ти. Тобто ти кожного дня намагався на якийсь відсоток стати кращим і ближчим до кар'єри футболіста.
Так, так, мабуть, що так, да.
Клас.
Ну, то це такий був дитячий забобон, то був там до рочків десяти, мабуть.
Але це дуже класно, це говорить про твою настирливість, про досягання цілі. І, можливо, якби не це, то зараз ти не стояв би тут.
Ну, можливо, так. Можливо, так.
Ти зараз теж щось робиш кожен день, щоб бути в такій формі?
Ну,
<laughs> Що ти робиш?
що, зараз щось більше роблю, мабуть. <laughs> Не двадцять разів віджимаюся.
Е, Жень, ти воротар, але чи з самого початку твого приходу в ДЮСШ ти, ти грав на воротарській позиції?
Ні. Я був лівий захисник, дуже швидкий, <laughs> дуже активний. Ні, ну насправді раніше там, коли приходили в школу, то динамівську, то там спочатку не було якихось позицій. І потім вже, коли я там грав в полі, але там за счет, за рахунок високого зросту, то мене вже поставили в ворота, але то вже там через якийсь час.
Угу.
А спочатку, ну, я нормально там мотався.
А хто був твій улюблений гравець? Не смачний, якщо лівий захисник?
Та ні, ну, улюблений гравець був Ребров.
О, а в тебе?
З українських, та, мабуть, Шевченко.
А, ну, стандартно.
Да.
Перша форма була Ребров.
Клас. Мене, мене взагалі в футбол, скажімо так, привела бабуся. І ми завжди з нею дивилися матчі або «Динамо Київ», або збірної. І два улюблених гравці її були – це Ребров і Шевченко.
Круто.
Так. І потім з плином років, коли я вже працювала на профутболі, коли я особисто знала Андрія Миколайовича, він подарував футболку з підписом, і я подарувала її бабусі, тому що вона таки залишається великою фанаткою.
Круто, дуже круто.
Так, тому це така, ну, відступ, історія. Руслана, ти в воротах грав колись?
Ну, з моїм зрістом <laughs> це важливо, важко уявити.
В школі. Я в школі, до речі, грала в воротах.
<laughs> Ні, я завжди грав такого атакувального гравця, десятку, і зараз навіть жартую, я кажу всім, що я в душі десятка, але потім були більш технічні гравці, я, мені трохи назад відкинули, і я став опорним півзахисником.
Угу. Ну, дивіться, ваші батьки були великими фанатами футболу і допомогли зробити вам перший крок у цю сферу. Ви готові своїх дітей віддати в футбол? Чи, можливо, зараз ваші діти, ваші сини займаються футболом?
Ну, у мене син старається займатися, він дуже лінивий.
Але я його сильно не напрягаю. Якщо йому буде дуже подобатися, і якщо він буде любити гру просто як гру, то звісно, що ну, я б хотів би, щоб він займався.
Угу.
Але якщо йому там не буде це подобатися, то, звісно, то я не буду там сильно настаювати.
Ну, зараз поки що ти не бачиш такого дуже великого інтересу його до цієї гри. Він в воротах грає чи в полі?
Ні, ну... <laughs>
Ти пам'ятаєш, як Сват кричав на тренуванні одному?
Він попробував і там, і там, і я його дуже сильно гнав від е, рукавиць, від воріт подальше, бо краще не треба.
Дайте я розповім одну історію на тренуванні в Дніпрі. Тьомік, син Євгена, прийшов на тренування і в перчатках став у ворот. І ми по колу біжали, і сваток Олександр кричав: «Відійди з воріт, ні в коєму разі! Два воротарі в сім'ї, це, <laughs> це неможливо». Ну, зараз він ходить на футбол, але він не...
Ну, він в Житомирі так, він е, ходить на футбол. Ні, я не скажу, що йому не подобається, але йому подобається, він завжди просить купити форму, купити м'яч, купити кросівки. І просто там в Житомирі трошки складно з цим, тому що йому там приходиться з більш дорослими займатися. І звісно, що коли там семирічний займається з дев'ятирічними, то йому важко.
Угу.
І з-за цього він: я не хочу, я не буду, в мене не виходить.
Угу.
Того, але я не скажу, що він не любить. Час покаже.
Та, Руслане, а в тебе яка ситуація?
У мене немає дітей, але я, я б хотів би, якщо б так, якщо б буде в мене син, я б хотів би, щоб він грав, але якщо я побачу, що він не готовий е, багато чим е, жертвувати, то якщо я б це побачив, я б зрозумів би, що нема шансу чогось досягнути в футболі, я б сказав би, що футбол треба, мені здається, любити на сто відсотків і віддавати себе на сто відсотків.
На майбутнє, так?
Просто треба любити цю гру.
Так.
Угу.
Треба бути азартним, треба не, не любити програвати, жити і там приділяти цьому кожну, там, кожен день свій.
Жити цим, да.
Угу. Ти, до речі, цікаво сказав, якщо йому не доведеться жертвувати, у вас була якась історія, що ви чимось пожертвували заради футболу?
А мені здається, що це кожного дня, просто вже зараз, коли ми там по там на професійному рівні там, по там, п'ятнадцять років там, просто футболом ми займаємося, якщо там з п'яти-шести, це вже там років двадцять п'ять, ти, ти вже того не, не, не відчуваєш, що ти е, чимось жертвуєш. Але якщо так копнути, то я пам'ятаю, як в школі всі після тренування, ой, після школи всі йшли там десь гуляти, там всі разом збиралися, ми там йшли на тренування. Потім вихідні всі йшли там до яких нічних клубів, у нас там по вихідним ігри були. Якщо брати питання харчування так само, ти ж не все можеш себе дозволити, тому тут багато чим жертвуємо.
Угу. Тортик не можна з'їсти. Ну ладно, мені можна.
Ну, можна, то ми так на камеру кажемо, але... <laughs>
А зараз підемо, да, каву з тортиком. Євгена, тобі чимось довелось пожертвувати заради твоєї кар'єри?
Та звісно, що приходилось, і це зараз, коли вже ти дорослий і можна сказати, що це твій е, стиль життя. Е, ти прекрасно знаєш, що тобі можна, що не можна, коли. І це вже на автоматі. А коли ти дитина, то, звісно, коли там у дітей канікули, а в тебе там якісь збори або лагерь спортивний, то, звісно, так, було важко. Але, ну, мені здається, що я любив футбол і завжди хотів, завжди знав, раді чого ти жертвуєш. Тому я думаю, що
Угу.
І за цього це казалось не жертва, а просто як сприйняття да,
ці же... Да.
Реальності, так?
реальності. Да.
Ну так, ну по факту, е, з ваших слів, то чим футболісти жертвують? Це дитинством, часом на ігри, розваги, спілкування з друзями, це часом сім'єю, який ви можете провести, здоров'ям. Можна сказати, що ви жертвуєте? То це дуже великі фізичні навантаження. Чи може це там в... після закінчення кар'єри мати якісь наслідки?
От добре, ви сказали, що після закінчення. Поки що, знаєте, багато хто каже, професійний спорт не лечить, а калечить, якось так.
Угу, угу.
Але зараз, не знаю, може воно там десь після кар'єри, після кар'єри буде щось е, боліти, там, я не знаю. Але зараз е, мені здається, що футбол це е, він допомагає твоєму здоров... твоєму тілу бути здоровим, твоєму, я не знаю.
Угу. Гарним, здоровим, так.
Так, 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 так. Високим, як Євген, спортивним <laughs> таким, да?
Які ще мінуси кар'єри футболіста?
Та нема мінусів, займайтесь футболом.
Да.
Футбол – це круто.
Короткий, коро-, коротка кар'єра.
Футбол – це найкращий вид спорту. Я думаю, що самий популярний, тому ну, це кайф.
Ну, типу, так.
Тим більше, коли тобі вже за тридцять, і кожне тренування, і, і кожна гра.
Сто відсотків.
Е, кожні збори, які б вони не були там е, важкі, ну це кайф.
Мгм.
Тому що десь
Мгм.
Цінуєш, да, коли
цінуєш більше, тому що ти розумієш, що там через там якийсь проміжок часу цього може не стати. І, ну, звісно, що цінуєш кожне тренування, кожну гру.
та й ця атмосфера командна, бути серед е, мужського колективу, це дуже круто, дуже багато якихось е, шуточок, історій, це дуже круто це проходити. Ну, це кайф. І, знаєте, ще це ж дає якісь там подорожі, там єврокубки, на збори команда виїжджає.
Мгм.
Це так само щось можна там поїздити, що, щось побачити, але у когось там є кар'єра там за кордоном, там, ну, це, це реально і цікаво. І, і у нас, наприклад, багато іностран... іноземців в команді. Е, з ними бути в середовищі, зрозуміти їх ментальність, це теж цікаво, це теж, мені здається, <clears throat> ти сам становишся таким різностороннім.
Мгм. Ми так плавно від мінусів перейшли до плюсів, і насправді це дуже круто. Я чого, в принципі, говорила про мінуси, тому що дуже часто, коли запитуєш маленьких хлопчиків, ким ти хочеш стати в майбутньому, дуже часто, дуже багато дадуть відповідь футболістам. А якщо ще запитаєш, а чому, то, напевно, одною із найпопулярніших відповідей буде тому, що футболісти багато заробляють. Ви з таким зустрічалися? Ну, з такими відповідями?
Мені здається, коли ми з Жекою е, переходили в професійний футбол е, з дитячого, е, ми навіть не знали, що футболісти багато заробляють. І це просто було як мрія просто стати іменно професійним футболістом.
Мгм.
Я скажу за себе, за гроші ніколи не думав, що футболісти можуть щось заробляти. Це ж єдиниці заробляють добре. Там багато чого, хто, хто грає там в нижчих лігах, плюс багато е, хто, на жаль, отримує травми і не може вийти там на якийсь нормальний великий рівень, так? Е, не знаю, що можна додати.
То що гроші не, не в, ну, принаймні для вас не в пріоритеті, але
Да, гроші,
Ну, зараз просто такий час. <laughs> Раніше у нас не було телефонів.
так.
Ну, в газетах ніхто не, не печатав, не писав, хто скільки заробляє. Зараз е, люба
соціальні мережі.
Мгм.
дитина може зайти і подивитися, і звісно, що це цікава інформація, але в першу чергу повинна бути любов до футболу.
Так, до самої гри.
Так, до самої гри, до цього азарту, до, до бажання перемогти.
Мгм.
Ну, от так, до речі, ви правильно сказали, що, напевно, з появою саме соціальних мереж, медіа, то футболісти почали популяризуватися якось з точки зору, що вони багато заробляють.
Може, вони зараз. Е, може, вони не хочуть зараз заробляти, може, вони хочуть багато підписників там, чи ще щось. Розумієте? Тому, ну, це такі часи, вони змінюються, але повинно залишатися одне.
Угу.
Любов до футболу.
До речі, запитання до вас. От в дитинстві ви, в принципі, вас батьки провели в футбол, і ви сказали, ну, ми хочемо бути футболістами. Якби не футбол, то ким ви могли би стати?
Моя мама хотіла, щоб я став стоматологом.
Блін, мене мама теж хотіла, щоб я була стоматологом.
Так? Угу.
Ні.
Ну, слава Богу, що я став футболістом.
Моя мама завжди казала, що робота стоматолога, стоматолога дуже дорого коштує, що це професія, яка завжди буде потрібна. Людські зуби не міняються, їх потрібно ремонтувати. Це дуже важливо. Ну, ні. Ну, ми з ним два <laughs> стоматологи.
Да. Схоже.
Ну, чесно, я не можу пригадати, там, ким я хотів стати, або... Ну, завжди хотів стати футболістом, але мама дуже, дуже сильно хотіла, щоб я гарно вчився.
А в тебе не виходило?
І в мене виходило, виходило, да.
Виходило?
Ого.
Ти був відмінником?
Ну, до якогось часу так, але потім я вже, так, можна сказати, що ставка пішла більше на футбол.
Угу. А ти прогулював уроки?
Ні,
Заради футболу, ні?
я не прогулював.
Ну, ви якісь дуже правильні.
Да, мені аж самому так, чому можеш було пару уроків прогуляти, щось там. Ні, як, якийсь реально правильний був.
Угу. Чи варто задумуватися футболісту, ну, наприклад, от зараз на вашому етапі, чи ви задумуєтесь про те, що будете робити по завершенню кар'єри? Вибачте, може, запитання не дуже коректне, але ну, просто цікаво.
Чому? Це дуже таке питання, яке ми, яке кожен футболіст повинен після тридцяти себе запитувати, що далі. Хто, хтось там за кар'єру футболіста може, хто грає на дуже гарному рівні, хтось може собі щось заробити, так, і потім після кар'єри, так, і інвестувати, так.
Інвестувати кудись, так. Угу.
Е, ну, я хотів би залишитись в футболі, я б хотів би спробувати стати тренером, але я розумію, що це дуже важка праця і це, це не можна так сказати, от ось я буду тренером.
Угу.
Це дуже важко і спробувати сто відсотків я, я буду пробувати, але хочеться, щоб кар'єра футболіста, вона якомога е, довше продовжилась, бо у всіх, коли запитую, всі кажуть, що краще кар'єри футболіста нічого немає.
Угу.
Там хтось, хто став тренером. Він каже, грати в футбол це набагато е, цікавіше і простіше, ніж тренувати. Я б хотів би залишитись так в футболі.
Так, е, кажуть, е, що не кожен е, талановитий гравець талановитий тренер, правда? Але в тебе є дуже класний приклад, це Руслан Петрович, який з талановитого гравця, класного мотиватора став класним тренером, класним мотива- мотиватором в команді. Якщо я не помиляюсь, я знала, який він гравець, але я, от, е, в нього ще невелика тренерська кар'єра, і ви можете сказати це, як відбувається зсередини.
Ну, звісно, що такі думки періодично з'являються, що робити після кар'єри. І бажання, звісно, є залишитись в футболі. І я не знаю, як, чи можна це сказати, передавати той досвід, який в тебе є. Але, ну, в мене є точно розуміння, що футболіст і тренер – це дві різні професії. І щоб стати тренером, неважливо, там, воротарів, е, головним чи помічником, чи е, там якимсь спортивним директором, це взагалі різні професії. Звісно, що якщо ти там був футболістом, в тебе є, е, можливо, якийсь фундамент.
Мгм.
Але щоб стати там хорошим тренером або фун- футбольним функціонером, то потрібні знання, які, я думаю, що треба добувати помімо твоєї футбольної кар'єри. Тому, звісно, що хочеться залишитися в футболі і, і бути так само в тому колективі, і відчувати цей колектив. Тому що я думаю, що це такий тяжкий період, коли ти був футболістом, ти кожен день кудись їздив, ти знав багато людей, там, тебе багато людей зустрічало. Коли ти закінчиш кар'єру, цього не стає, то це, звісно, я думаю, що важкий удар.
Так.
Але, звісно, що хочеться залишитися, але треба багато вчитися, щоб або стати якимось директором, або стати тренером. Тому, ну, треба багато вчитися.
Знаєте, я е, спілкуюся з вами і розумію, що, наприклад, для мене там ще за часи моєї роботи в профутболі я ніколи не вважала, що це моя професія, це була частина мого життя. І я завжди їздила на будь-які зйомки, на, на профутбол із задоволенням. І з- не з думкою, що я їду на роботу, а я їду займатися улюбленою справою. І я так розумію, що у вас так само,
Так само, сто відсотків.
Сто відсотків. Сто відсотків.
що футбол має якусь чарівну силу.
Ну, і, і знаєте, як це Це як привілегія, що ти займаєшся улюбленою справою і ще ти за це отримуєш гроші.
Угу.
Так.
Сто відсотків.
Нема шансу якось жалітися.
Ми з вами щасливчики.
Так, сто відсотків.
Тому, звісно, хочеться залишитися в своїй улюбленій справі.
Так. Клас. Хлопці, я вам дуже дякую за цю розмову. Я бажаю, щоб ваша кар'єра футболіста тривала якнайдовше, і щоб ви залишилися в футболі настільки довго, наскільки ви хочете. І сподіваюся, будемо ще з вами бачитися.
Дуже дякую.
Дякую вам.